І так, це третя частина по хижині таємниць. По хижині таємниць. І ми добудовуємо кімнату Стенфорда. Кімната Стенфорда буде, буде оформлена ось так, ось так само, як і тут. Там ми збудуємо головну пластинку, там де буде писати Mystery Shack. І зсередини я теж буду її оформляти, цю, цю хату. Так що зараз я все зроблю. Попробую вкластися вже в це відео, бо це вже третя частина, як не як. Так що, бо то буде така дуже громадна постройка. До речі, це довгожданий випуск Майнкрафт архітектури. Давненько я не випускав Майнкрафт архітектуру. Так. По-моєму, все готово. Тут зараз напишемо Gifts. Такими... Якими там блоками зараз подивлюся. Google, помагай. Так, де тут? Де тут, де тут, де тут? А, все. Все понятно. Коротше, будуємо ось такими акацієвими дошками. Так, пишемо gifts. Ось так. Г, І, Ф,
Ма, він дуже гарно
Ф і Т ще тут треба якось забудувати. Але давайте зробимо не так. Давайте зробимо ось так. G, F. Тут і таке збудуємо. Щоб все помістилося.
десять днів.
G, F, ось тут і тут Т ще. Gift. А з цього боку збудуємо Mystery Shack напис. Тут, думаю, поміститься. Так, давайте збудуємо цю саму пластину, яка, яка тримає головні букви з самого Gravity Falls. Так. І ще там треба збудувати буде... Е... Ну, коротше, треба там збудувати ще одну кімнатку. Ми, не, ми про неї зовсім забули, але вона теж має роль у сюжеті. І роль має велику у сюжеті. Так, тут пишемо е, Mystery Shack. А спочатку пишемо, як там, секунда. Ага, все. Тут там не вище пластині має писати. Так, пишемо Mystery. Ми, крапочка і там сила пишемо, бо так не буде. М.
Я можу їсти.
Так, може ні, може не написати так.
Їсти.
Якби я написав тут. Давайте ж попробуємо написати кнопками. Тому інтересна задумка. Отак. Отак. Mystery. А хоча то буде тупо. Давайте просто як і там. Там у нас пише gifts, а тут не буде писати. Там хай буде ось так. Просто пластина, бо я не можу зробити таким шрифтом аж. Так, і ось це закинута кімната, про яку ми зовсім забули. Ось. Ось вона. Ця кімната, де живе Мейбл і Діппер.
Тут я би думаю, що треба щось зробити, бо то так тупо не буде. Ще, ще якусь кімнатку додамо зараз. Ось так. Тут буде у нас такий вихід наверх. Ось так буде виглядати він. Ось так. А тут ще забудовуємо тут, і отут, і отут. Все! Сюди даємо факели. Би було все освітлено. Тут робимо вікно. Вікно робимо у вигляді біла шифра. Ось так. Так, такий вихід. І тут буде вікно у вигляді біла шифра. Таке вікно буде з білого скла і з темного скла. Отак. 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 І, а, а посередині робимо з чорного скла. По-моєму, прикольно. Тут забудовуємо.
Сватися.
Тут забудовуємо. А і ще треба зсередини там, по, зсередини. Там додамо зараз е, ковйору тому. У, кім, у кімнаті Стефорда.
Я
Так, де, це, де є цей блок? Ось він. Так. Закриваю. А, це є ця кімната. Що я затупив так? Так, тут зламаємо. Тут додаємо. Так. В принципі, виходить нормально. Як на хижину таємниць. Так, тут ще додаємо факели. Нормально виглядає, чесно так говоря. І ще зробимо зараз килим, який буде у вигляді біла шифра. Де чорний блок зараз. Ось так. А з боків ще буде там ось так. Так, тут ми будуємо е, біло-чорне око. Ось так. І, і все починаємо забудовувати жовтим. Бо це ніби, ніби килим такий білшифер. Другого, на другому поверсі якраз такий вовник і стоїть. І на першому, по-моєму, ще такий самий стоїть. Так, ще кладу такий самий на першому поверсі. Так. Ну, в принципі, нормально вийшло, як, як на мініатюру. Так, ще цю кімнату треба оздобити диваном. Диван я буду будувати ось з таких блоків. Тут буде диван, на, диван буде на двох. Отут зараз візьмемо ще, можливо, в мене є така у тому. А можливо, ні. Ось така обілка хай буде. У цьому дивані.
Ну, в принципі, класно виходить, але якщо б ще ось так зробив, було б ще класніше. Отак і отак. Все, готово, диван готовий. Телек буде стояти десь отут. Отут буде стояти телевізор. Давайте поставимо. Або десь тут. Ні, найкраще буде тут. Ну що ж, по-моєму, ми добудували все. А, ще тут треба добудувати зараз килим у вигляді біла шифра. У них такі килими по цілій хаті весь, по цілій хаті є. Знаю чому. Я думаю, в мене є така теорія, тому що тут жив був Стенфорд колись давно, і він дуже поклонявся ніби білу шифру, він його дуже був дружбаном. Ну що ж, а з вами був Dimon Norton. Ось така вийшла у нас хижина таємниць. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал моєї сестри, ставте лайки, пишіть у коментарях, що ви хотіли бачити в слідуючому відосі. І зустрінемося в слідуючому відосі. Па-па, чуваки!